Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо смачний домашній суп із галушками. Це проста, ситна та дуже смачна страва. Викладаємо на стіл і замішуємо тісто. З тіста робимо тоненькі ковбаски і викладаємо їх на дошку. І нарізаємо їх на шматочки. Галушки готові, їх грубими не треба робити, вони ще в бульйоні збільшаться. Викладаємо нарізане м'ясо, перемішуємо. Тепер наші галушки акуратно опускаємо їх у суп. Додаємо лавровий лист, доводимо до кипіння, ретельно перемішуємо. Коли суп закипів, галушки сплили доверху, варити дві хвилини.